Готуємо сьогодні на кухні без заморочок фунчозу з морепродуктами. І для інгредієнтів нам знадобиться 3 морквини, болгарський перець, зелена цибуля та половинка лимона, томатна паста, або, як в моєму випадку, кабачкова ікра, власне, сама фунчоза. Я люблю погостріше, тому використовую два вида перцю – це чорний горошок та халапеньо. Я просто обожнюю мідії, але тут підійдуть і креветки, і коктейль з морепродуктів. 200 грам томатів черрі. Нарізаємо перець соломкою. Моркву також ріжемо соломкою. Зелений лук краще було б також нарізати соломкою, але я того не вмію, тому ріжемо базовою нарізкою. Помідорки черрі розрізаємо навпіл. На пательню додаємо оливкову олію і висипаємо наші овочі. Ставимо на вогонь, додаємо ложку солі, ложку цукру, чавимо лимонний сік, склянку води і, як тільки овочі закипіли, додаємо другу склянку. Тушкуємо наші овочі півгодини. Як тільки наші овочі протушкувались, додаємо кабачкову ікру або томатну пасту, халапеньо за смаком, звісно, перець Та в самому кінці додаємо наші мідії. Та після цього додаємо нашу фунчозу і тушкуємо ще 5-10 хвилин. Ось така легка, смачна і корисна страва в нас вийшла. Можемо куштувати.
Пустые банки, чего ты их вперед все время выкатываешь? Я в камеру смотрю, мне нравится. Давай еще раз.